Всім привіт! Я зараз їду з Кам'янського в Берегово. Це так звана дорога Москаля, екс-губернатора нашого, який колись сказав, що ця дорога буде ідеальна. Поїхали! Тут місцями дорога полатана, місцями вже з'явилися ями. От така тут розмітки нема, дорога потріскалася. Поїхали далі. Цей відрізок дороги теж рятує то, що невеликий рух на цій ділянці. Як бачите, дорога потріскалася. Бачите, там видно, що на цій дорозі основи немає. Тут в Кам'янському кінчається цей відрізок дороги. Далі починаються ями. Хоча в свій час пан Москаль завіряв, що дорога зроблена повністю. Бачимо, що тут вже треба робити ямковий ремонт цієї дороги. Мало притормозив, щоб побачили, що дорога зовсім недавно робилася, а вся вже в невеличких ямах. І ця дорога якось зроблена відрізками. Ну, а далі от такий стан має ця дорога. Повертаємося до теми, що якщо щось робити, то робити раз та горазд. Добре, дякую за увагу. До побачення. Продовжуємо інспектувати наші дороги.